Ну що ж, тепер моя черга апетитно їсти цю розкішну піцу. Ого, та я просто в захваті. Неможливо зупинитися. Мамочки, Ненсі, з тобою все гаразд. У мене все просто чудово. Краще і бути не може. Неймовірно. Ой, це що, папероні? Ну, клас. Здається, Ненсі вагітна піцею. Та що ви смієтесь? О, ні, який жах. Ені, благаю, допоможи. Ти ж спортсменка. Добре, погнали. Повертати твій плоский живіт. Ей, Ненсі, ти чого повзеш, як равлик? О, диви, що в мене є. Давай, Ненсі, піднатисни ще трохи. Давай, ти зможеш, ти зможеш підпригнути. Давай, давай, ще трохи. Гей, ти прокидайся. Подивись на нашу красуню. Ненсі, ти ідеальна. Дякую. Ви теж гарні. Давайте зробимо селфі.